Я знову у Ешвег. Ненадовго. Це центральна площа, Маркплац, стара ратуша. Сподіваюся, що о 9 тут будуть ці дзвони бити, і там навіть коваль з таким молотком стоїть. Сподіваюсь, що він буде рухатись. Ешвег. Якісь дракони, крокодили, і леви, і ведмеді. Тут якісь обличчя. Позаду машина шумить, прибирає сміття. Ну, ось вона поїхала. Може, тепер це стара. О! Стара ратуша. 1637, 1660. Ну, а тепер повернемось до тих дзвонів, почекаємо, може, одна-дві хвилини залишилось. Б'ють, але не тут. Мабуть, він. Да, мабуть. Може, о 12 він працює. Вон там на ратуші 9 годину відбивають, а цей не хоче працювати. А видно, як ці дерев'яні балки просіли. Особливо тут між першим і другим поверхом така, ну, зовсім нерівна лінія виходить. З часом, ну, якщо вони там 660, це 400, ну, майже 400 років, 350 років тому було зроблено. Так, що тут у нас? Написано. Ну, ось так виглядає старе місто. Старе місто. Туристичний центр. Буклети, різні мапи. Так, куди ж сюди? Сюди піти чи не сюди? Піду сюди. Джек Волфкінс. Крута фірма спортивного одягу. Вол Парадайз.
Рай вовни. Для тих, хто в'яже. А ось який цікавий будиночок. Тут такі навіть фігури вирізані золотом, пофарбовані. Дуже красивий. А ось на набережній будинок з еркером теж виглядає дуже привабливо. Річечка тут, я так розумію, колись був величезний млин на цій річці. Тут перепад висот, зроблені такі чи шлюзи, чи дамби. І вона тут впадає вниз. І там далі теж. А ось і сам міський млин Шлосмюля, 1443 рік. А зараз тут міська бібліотека. Ну, мені ніколи читати книжки.